Холодний осінній вітер гнав опале листя по безлюдних вулицях спального району Львова. Марія поправила шарф і прискорила крок. Потрібно було встигнути розібрати мамині речі до темряви. Минуло вже 3 місяці після похорону, але вона ніяк не могла змусити себе почати цю болючу справу. Однак далі відкладати було нікуди. Квартиру скоро мали виставляти на продаж. Старенький ліфт натужно заскрипів, піднімаючи її на 7-й поверх. Знайомий запах під'їзду викликав щемливі спогади про дитинство. Скільки разів вона забігала сюди після школи, відчуваючи аромат маминої випічки ще з порога. Тепер у квартирі стояла мертва тиша. Марія відімкнула двері і завмерла на порозі. Все залишалося точно так, як було при мамі. Кожна річ на своєму місці, наче господиня просто ненадовго вийшла і от-от повернеться. На журнальному столику все ще лежала недочитана книга з закладкою, у вазі стояли засохлі троянди, останній мамин букет від Сергія, Маріїного брата. Треба починати з малого, подумала жінка, знімаючи пальто. Вона вирішила спочатку розібрати папери в старому секретері. Цей антикварний меблевий гарнітур дістався мамі у спадок від бабусі, і вона дуже ним дорожила. Витягуючи пожовклі конверти та старі фотографії, Марія згадувала, як у дитинстві вони з братом любили гратися біля цього секретера, уявляючи, що це чарівна скринька з секретами. Тоді мама завжди застерігала їх бути обережними з речами. Якось дивно, майнула думка, чому вона так нервувалася через звичайні папірці? У найнижчій шухляді під стосом старих газет Марія намацала щось тверде. Виявилося, що це невеличка скринька з червоного дерева. Дивно, вона ніколи раніше її не бачила. Всередині лежав конверт, запечатаний сургучем. На ньому маминим почерком було виведено «Моїй доньці Марії. Відкрити після моєї смерті». Руки затремтіли, серце шалено закалатало, ніби передчуваючи щось недобре. Марія довго вагалася, перш ніж зламати печатку. В конверті виявився аркуш, списаний знайомим акуратним почерком. «Люба моя донечко, якщо ти читаєш цей лист, значить, мене вже немає серед живих. Я довго вагалася, чи варто відкривати тобі правду, але не можу піти з цього світу, не розповівши всього. Те, що я хочу сказати, може здатися жахливим, але ти маєш право знати. Сергій не твій рідний брат. І справа не у тому, що у вас різні батьки. Правда набагато страшніша. Він взагалі не мій син.
29 років тому я працювала в пологовому будинку медсестрою. Одного разу до нас привезли молоду жінку з передчасними пологами. Дитина народилася слабкою, але живою. На жаль, мати померла від кровотечі. У жінки не було родичів, а документи загубилися при госпіталізації. А я щойно втратила власну дитину. Мій первісток помер під час пологів. Ми з твоїм батьком були в розпачі. І коли я побачила це нікому не потрібне немовля, щось клацнуло в моїй голові. Я підмінила медичні картки і записала хлопчика як свого сина. Це було божевільне рішення, але тоді мені здавалося, що це знак від Бога. Твій батько нічого не знав. Я сказала, що дитина вижила завдяки лікарям. Він повірив, бо дуже хотів у це вірити. А через 2 роки народилася ти, наша рідна донечка. Літери попливли перед очима. Марія відчула, як підкошуються ноги. Вона важко опустилася в старе крісло, намагаючись осмислити прочитане. Невже це правда? Її любляча, чесна мама все життя приховувала такий жахливий секрет. А Сергій, її Сергій, з яким вони разом виросли, не знає, що він... Тремтячими руками вона знову піднесла лист до очей. Я знаю, що ти зараз відчуваєш, доню. Повір, мене все життя мучило сумління. Але я не могла зізнатися, це зруйнувало б нашу сім'ю. Твій батько не пережив би такої правди, а Сергій, він би нас зненавидів. Тому я мовчала. Єдине, що мене втішає, я любила його як рідного сина, дала йому все, що могла. Він виріс хорошою людиною. Можливо, я не мала права приймати таке рішення за інших. Можливо, треба було розповісти правду раніше. Але що зроблено, те зроблено. Тепер вирішувати тобі – зберегти цю таємницю чи відкрити її. Я лише прошу, що б ти не вирішила, пам'ятай, я любила вас обох більше за життя. Пробач мені, якщо зможеш. Мама. Марія втупилася невидячим поглядом у вікно. На дворі вже сутеніло, але вона не помічала цього. В голові вирував хаос думок і почуттів. Як їй тепер жити з цим знанням? Як дивитися в очі Сергію? А батькові? Він досі не оговтався після маминої смерті. Дізнавшись правду, просто не витримає такого удару. Ні, батькові точно не можна нічого казати. Але й мовчати. Хіба вона має приховувати від Сергія правду про його походження? Це ж частина його особистості, його історії.
Телефон завібрував. Прийшло повідомлення від брата. «Сестричко, як справи з маминими речами? Може, допомогти розбирати?» Марія відчула, як до горла підступає клубок. Вона не змогла відповісти. На дворі остаточно стемніло. У відображенні вікна Марія побачила своє бліде обличчя і раптом помітила, як сильно вона схожа на маму. Та ж форма очей, ті ж риси. А от Сергій завжди був не схожий на батьків. Вони списували це на гени далеких родичів. Тепер все стало зрозуміло. Думки роїлися в голові, не даючи спокою. Що буде, якщо Сергій дізнається правду? Чи зможе він пробачити цей обман? Чи не зруйнує це відкриття його життя? У нього ж тепер своя сім'я, маленька донька. І батько, як він переживе другий страшний удар після маминої смерті? Марія механічно склала лист і поклала назад у конверт. Рішення треба приймати, але не зараз. Зараз вона просто не в змозі думати раціонально. Потрібен час, щоб все обміркувати і зважити. Наступні дні перетворилися для Марії на справжнє випробування. Вона майже не спала, постійно прокручуючи в голові мамині слова. Кожного разу, коли дзвонив телефон і на екрані висвічувалось ім'я Сергія, серце стискалося від болю. Вона вигадувала різні приводи, щоб уникнути зустрічі з братом, розуміючи, що не зможе дивитися йому в очі, не видавши себе. «Марічко, що з тобою коїться?» – допитувався чоловік Андрій. «Ти якась сама не своя останнім часом». Вона відмахувалася, списуючи все на стрес через мамину смерть. Але Андрій не вірив, надто добре знав дружину. Вони прожили разом 15 років, і він завжди відчував її настрій. Одного вечора, коли діти вже спали, він присів поруч із нею на диван і взяв за руку. «Розкажи мені все», – тихо попросив він. «Я ж бачу, що тебе щось мучить». І тоді Марію прорвало. Вона дістала мамин лист і простягнула чоловікові. Андрій читав мовчки, і з кожним рядком його обличчя ставало все більш напруженим. Закінчивши, він довго мовчав, потираючи перенісся. Жест, який з'являвся у нього в моменти глибокої задуми. «Що ти збираєшся робити?» – нарешті запитав він. «Не знаю», – чесно зізналася Марія. «Як би я не вчинила, це зруйнує чиєсь життя. Розповісти правду означає зруйнувати все, що у нас було. Промовчати – продовжити мамину брехню». «А ти впевнена, що мама не помилялася? Може, це якесь непорозуміння?» Марія гірко посміхнулася. Я перевірила дати в старих документах. Все зійшлося. І потім, хіба мама стала б писати такий лист перед смертю, якби не була впевнена?
Наступного дня Марія взяла відгул і поїхала до пологового будинку, де колись працювала мама. Стара будівля виглядала похмуро у сірому осінньому світлі. На прохідній сиділа літня жінка, яка уважно вислухала Марію і покликала завідувачку архіву. 29 років тому навряд чи збереглися такі старі записи, похитала головою архіваріус, але можемо пошукати. Вони провели кілька годин, переглядаючи пожовклі журнали. І раптом Марія завмерла. Знайомий почерк матері кинувся в очі. Запис про народження хлопчика, дата співпадає, а на сусідній сторінці інший запис, закреслений. Серце забилося частіше. Схоже, мама казала правду. Повертаючись додому, Марія відчувала себе спустошеною. Тепер не залишалося жодних сумнівів. Але легше від цього не стало. Навпаки, тягар став ще важчим. Ввечері подзвонив Сергій. «Сестричко, що відбувається? Ти мене уникаєш? Я щось зробив не так?» Голос брата був стурбованим і трохи ображеним. Марія ледь стрималася, щоб не розплакатися. «Ні-ні, все добре. Просто багато роботи та й з дітьми клопіт. Слухай, давай зустрінемось. Я скучив за племінниками, та й поговорити треба. Тато щось зовсім здав останнім часом, треба вирішити, що робити». Марія зрозуміла, далі відкладати неможливо. Рано чи пізно доведеться зустрітися з братом. «Добре», – видавила вона, – «приїжджай у суботу». Всю ніч вона не спала, обдумуючи різні варіанти розмови. Може, спробувати обережно натякнути, чи відразу викласти всю правду, а може, дочекатися більш слушного моменту. Зранку подзвонила Сергієва дружина Оксана. «Марійко, що з тобою коїться? Сергій місця собі не знаходить. Каже, ти якась дивна останнім часом. Він так переживає за тебе». І тут Марія зрозуміла, вона не зможе. Не зможе зруйнувати цю щиру братську любов, це тепло, яке завжди було між ними. Не зможе відібрати у Сергія родину, спогади, частину його особистості. А головне, не зможе завдати такого удару батькові. «Все добре, Оксанко», – відповіла вона, намагаючись надати голосу бадьорості. «Просто важко після маминої смерті, але я впораюся». В суботу Сергій приїхав з дружиною і донькою. Маленька Софійка відразу побігла гратися з Маріїними дітьми, а дорослі сіли за стіл. Марія дивилася на брата, такого рідного і одночасно тепер такого чужого, і відчувала, як серце розривається від болю. Вони говорили про батька, про його здоров'я, про те, що потрібно частіше його відвідувати. Обговорювали, що робити з маминою квартирою. Все як завжди, як у звичайній родині. Тільки тепер Марія знала, це все побудовано на брехні.
Коли гості поїхали, вона дістала мамин лист. Довго дивилася на знайомий почерк, потім рішуче підійшла до каміна. Полум'я швидко поглинуло папір, перетворюючи страшну таємницю на попіл. Тієї ночі вона плакала, притулившись до чоловіка. Андрій мовчки гладив її по голові, розуміючи, дружина прийняла рішення, і воно далося їй нелегко. Але спалити лист виявилося набагато легше, ніж позбутися думок про його зміст. Кожна зустріч із Сергієм тепер перетворювалася для Марії на тортури. Вона ловила себе на тому, що постійно вишукує в його зовнішності і характері риси, які могли б належати його справжнім батькам. Починала помічати дрібниці, яких раніше не зауважувала, його темніший колір очей, інший відтінок волосся, особливості міміки, які так відрізнялися від їхніх сімейних. Одного разу, коли вони з Сергієм розбирали старі фотоальбоми в татовій квартирі, брат раптом зупинився на дитячому знімку. «Дивно», – задумливо промовив він, – «чому у нас з тобою зовсім немає схожих дитячих фотографій? Ти он яка була пухкенька і світленька, а я худий і темненький. Генетика дивна штука, правда?» Марія відчула, як холоне все всередині. «Та нічого дивного», – спробувала вона відмахнутися. «У нас же різниця в 2 роки, і потім ти більше в татову родину пішов, а я в мамину». «Та в тому то й річ, що я не схожий ні на кого з родичів», – продовжував Сергій, уважно вдивляючись у фотографії. «Пам'ятаєш, як бабуся Віра завжди жартувала, що мене лелека приніс?» Марія ледь не випустила з рук альбом. Невже він щось підозрює? Ні, навряд чи, просто збіг. Але серце вже шалено калатало, а в голові промайнула жахлива думка. А що, як він сам колись дізнається правду? Що, як випадково натрапить на якісь документи чи зустріне когось, хто працював тоді в пологовому будинку? З того дня її почав переслідувати страх викриття. Вона стала надмірно опікуватися братом, немов намагаючись компенсувати свою мовчанку підвищеною увагою та турботою. Це не залишилося непоміченим. «Що з тобою відбувається?» – запитав Сергій під час чергової зустрічі. «Ти стала якась перестаралась, наче відчуваєш за щось провину. Скажи чесно, ти щось приховуєш від мене?» Марія відчула, як підлога хитається під ногами. «Що ти маєш на увазі?» – спробувала вона виграти час. «Не знаю. Просто після маминої смерті ти змінилася. Спочатку уникала мене, тепер, навпаки, надто вже піклуєшся. Знаєш, іноді мені здається, що ти знаєш щось важливе, але не говориш. Ти просто надто багато думаєш», – видавила Марія, відчуваючи, як пересихає в горлі. «Просто мамина смерть нас всіх змінила».
Але Сергій не відступав. Справа не тільки в цьому. Я помітив, як ти дивишся на мене останнім часом, наче вивчаєш. І ще ці твої дивні питання про моє дитинство, про вагітність мами. Марія зрозуміла, ще трохи і вона не витримає. Брат завжди був проникливим, умів читати людей. І зараз він явно відчував, щось не так. Послухай, вона спробувала перевести розмову. Давай не будемо. Це все просто наслідки стресу. Мені справді важко після маминої смерті. Мені теж важко, тихо сказав Сергій. Але чомусь здається, що ти переживаєш не тільки через це. Знаєш, коли люди щось приховують, вони часто починають надмірно компенсувати це увагою та турботою. Ти зараз саме така. Марія відчула, як по спині пробігає холодок. Невже він здогадується? Ні, це неможливо. Але його слова били точно в ціль. Якщо ти щось знаєш, скажи, наполягав брат. Ми ж завжди були найближчими людьми. Пам'ятаєш, як в дитинстві ділилися всіма секретами? Ти була єдиною, кому я міг довіритися повністю. Кожне його слово було як ніж у серце. Марія згадала їхнє дитинство, як вони разом будували курені з ковдр, як ділилися цукерками, як Сергій захищав її від хуліганів у школі. Все це було справжнім. Хіба могла вона зараз все зруйнувати? Сергію, вона взяла його за руку. Повір, якби я могла щось змінити, але іноді краще залишити все, як є. Деякі таємниці повинні залишатися таємницями. Він довго дивився їй в очі, потім повільно кивнув. Добре, якщо ти так вважаєш, але знай, що б це не було, ти можеш мені довіритися. Марія ледве стримала сльози. Якби він знав, про що просить. Того вечора вона довго не могла заснути, прокручуючи в голові їхню розмову. Можливо, вона помиляється. Можливо, правда не завжди найкращий вибір. Життя поступово входило у звичне русло, але Марія відчувала, що щось безповоротно змінилося. Вона почала уникати сімейних зустрічей, вигадуючи різні приводи. Особливо важко було дивитися, як Сергій спілкується з батьком. Їхня чоловіча дружба, яка завжди була предметом її гордості, тепер викликала гострий біль. Одного вечора батько подзвонив їй у незвичний час. «Марійко, щось з Сергієм коїться». Його голос звучав стривожено. Він став якийсь замкнений, відсторонений. Може, ти знаєш, що з ним? Ви ж завжди були близькі.
Не знаю, тату, збрехала вона, відчуваючи, як серце стискається від провини. Напевно, це все через маму. Ні, тут щось інше, не погодився батько. Знаєш, він сьогодні запитав мене про свої дитячі фотографії. Чомусь особливо цікавився знімками з пологового будинку. Дивно, правда? Марія відчула, як холодний піт виступає на чолі. Може, просто ностальгія? Спробувала вона відмахнутися, але внутрішній голос уже кричав про небезпеку. Наступного дня вона не витримала і поїхала до брата на роботу. Сергій працював у великій будівельній компанії, займав посаду головного інженера. Побачивши сестру на порозі свого кабінету, він здивовано підняв брови. «Щось сталося?» – запитав він, відкладаючи документи. «Нам треба поговорити». Марія зачинила двері і сіла навпроти. «Що ти шукаєш, Сергію?» Він довго мовчав, розглядаючи свої руки. Потім підняв погляд. Важкий, пронизливий. «Правду, сестричко, я шукаю правду». «Про що ти?» «Знаєш, після маминої смерті я почав помічати дивні речі. Спочатку твоя поведінка, ти явно щось приховуєш. Потім почав переглядати старі фотографії і документи. І знаєш, що цікаво? Жодного знімка з пологового будинку, жодного документа про моє народження, навіть свідоцтво якесь дивне, виписане через місяць після народження. Марія відчула, як німіють пальці. І що ти хочеш цим сказати? Не знаю. Він встав і підійшов до вікна. Може, ти мені скажеш? Адже ти щось знаєш, я бачу це в твоїх очах кожного разу, коли ми зустрічаємося. Сергію, знаєш, я навіть здав тест ДНК, раптом сказав він, не обертаючись. Просто так, для спокою. Результати прийдуть через тиждень. Марія відчула, як земля йде з-під ніг. Ось воно, те, чого вона так боялася. Тест ДНК розкриє все. І що тоді? Навіщо ти це зробив? Тихо запитала вона. Бо хочу знати правду. Хочу розуміти, хто я такий, і чому моя рідна сестра раптом почала дивитися на мене, як на чужого. Марія відчула, як сльози течуть по щоках. Вона більше не могла цього витримувати. Добре, прошепотіла вона, я розповім тобі все, але не тут. Приїдь до мене ввечері. Весь день вона провела, як у тумані. Андрій, побачивши її стан, все зрозумів без слів. Ти впевнена? Тільки й запитав він. А який у мене вибір? Він вже здав тест ДНК, скоро все одно дізнається. Краще хай почує це від мене.
Коли ввечері пролунав дзвінок у двері, Марія ледь знайшла в собі сили відчинити. Сергій стояв на порозі, серйозний, зібраний. Вона провела його в кабінет і дістала з сейфа копію маминого листа, яку все ж таки зробила перед тим, як спалити оригінал. «Прочитай», – простягнула вона конверт. «Тільки сядь спочатку». Вона спостерігала, як змінюється його обличчя під час читання. Спочатку здивування, потім недовіра, шок, біль. Закінчивши, він довго сидів нерухомо, стискаючи папір у руках. «Як давно ти знаєш?» – нарешті запитав він глухим голосом. З того дня, як почала розбирати мамині речі, 3 місяці тому. І весь цей час мовчала. Я не знала, як сказати, боялася зруйнувати все. Зруйнувати що? Він різко встав. Брехню, на якій побудовано все моє життя? Знаєш, що найстрашніше? Я завжди відчував, що щось не так. Завжди була якась недомовленість, якісь дрібні невідповідності, але я гнав від себе ці думки. Сергію, послухай. Марія спробувала підійти до нього, але він відсахнувся. Мама любила тебе по-справжньому. Вона... Любила? Він гірко засміявся. Вона украла мене, украла моє життя, мою справжню історію. А ти теж брехала мені. Я хотіла захистити тебе, захистити батька. Батька? Його голос зірвався. Він же навіть не мій батько. Господи, як я дивитимусь йому в очі, як взагалі тепер жити з цим? Марія бачила, як брат, ні, тепер вже не брат, ходить по кімнаті, немов загнаний звір. Вона розуміла його біль, його гнів, але не знала, як допомогти. «А моя справжня мати?» – раптом запитав він. «Ви знаєте, хто вона? Де її могила?» «Ні», – похитала головою Марія. «В листі нічого про це немає. Мама писала, що документи загубилися». «Звісно», – він знову гірко усміхнувся. «Зручно, правда? Ніяких слідів, ніякої можливості дізнатися правду». В цей момент у двері тихенько постукали. «Мамо», – почувся голос старшого сина Марії, – «дядько Сергій приїхав, можна до вас?» Сергій здригнувся, почувши «дядько». «Скажи йому, що я вже пішов», – глухо промовив він. «І взагалі, краще скажи дітям, що їхнього дядька Сергія більше немає». «Не роби цього», – благала Марія. «Не руйнуй все. Ми все одно сім'я, незважаючи ні на що». «Сім'я?» – він подивився на неї з болем. «Сім'я не бреше одне одному, сім'я не приховує таких речей. Все, що я знав про себе, брехня, все, у що я вірив, фальш».
Але наші спогади справжні, наша дружба, наша любов – все це було справжнім. Було, він підкреслив це слово. Тепер все інакше. Я більше не зможу довіряти нікому з вас. Він попрямував до дверей, але раптом зупинився. Знаєш, що найгірше? Я навіть не можу її ненавидіти. Вона мертва, а мертвих не можна ненавидіти. Але я ненавиджу цю брехню і те, що ви вирішували за мене, говорити мені правду чи ні. Пробач мені, прошепотіла Марія. Не можу, він похитав головою. Принаймні зараз. Мені потрібен час, багато часу. Він вийшов, навіть не попрощавшись. Марія чула, як грюкнули вхідні двері, як завівся і від'їхав його автомобіль. Вона стояла біля вікна, дивлячись услід червоним вогням, що віддалялися, і розуміла, ніщо вже не буде, як раніше. Через тиждень прийшов офіційний лист. Сергій відмовлявся від своєї частки спадщини. «Не хочу нічого від людей, які мене обманювали», написав він у короткій записці. Він змінив номер телефону, видалив усі соціальні мережі. Марія чула від спільних знайомих, що він звільнився з роботи і переїхав до іншого міста. Батькові сказали, що у Сергія з'явилася можливість працювати за кордоном. Той повірив, хоча й важко переживав раптовий від'їзд сина. Іноді, розбираючи старі фотографії, Марія подовгу вдивлялася в обличчя брата на знімках. Усміхнений хлопчик з великими очима, турботливий старший брат, який вчить її кататися на велосипеді, гордий випускник університету поруч із щасливими батьками. Всі ці моменти були справжніми, але тепер вони належали минулому, яке ніколи не повернеться. Минали місяці, життя тривало, але в ньому була порожнеча, яку ніщо не могло заповнити. Марія часто думала, чи правильно вона вчинила. Може, краще було б спалити той лист і ніколи не говорити правди. Але потім згадувала слова брата про те, що він завжди відчував щось не так. Можливо, правда, якою б болючою вона не була, все ж краще за брехню. Єдине, що її втішало, мама не дожила до цього дня, не побачила, як руйнується сім'я, яку вона так старанно берегла. Хоча, можливо, саме тому вона й написала той лист, розуміла, що рано чи пізно правда вийде назовні. Іноді Марії здавалося, що вона бачить Сергія в натовпі, той самий розворот плечей, та сама хода. Серце починало шалено битися, але це завжди виявлявся хтось інший. Брат пішов з її життя, забравши з собою частину її душі. І вона не знала, чи зможе колись пробачити собі те, що стало причиною цього розриву.